Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено питанням виїзду за кордон і саме які документи для виїзду дитини за кордон чи з дитиною за кордон потрібні під час дії воєнного стану. На що варто звернути увагу. Вас я буду просити для підтримки каналу підписатись на цей канал, поширити це відео, поставити вподобайки, прокоментувати. Ну і найголовніше це саме ваші підписки. Тому що алгоритми Ютуба тоді розуміють, що це відео цікаве і вони краще його поширюють. Тому або зараз е, зупиніть відео і підпишіться на канал, там поставте той дзвіночок, щоб отримувати от останні повідомлення про відео. Або відразу після відео перегляду також підписуйтесь. І не забувайте підписатись на мій Telegram-канал, тому що дуже цікава інформація і корисна, я постійно там розміщую. А також останні судові новини. І так, поїхали. На що варто звернути увагу? По-перше, ви повинні розуміти, що для виїзду дитини за кордон мова йде для тих, хто не досяг шістнадцяти років. Після шістнадцяти років дитина може без супроводу батьків, без будь-яких дозволів, самостійно, тільки маючи відповідно закордонний паспорт або відповідний, ну, проїзний документ дитини, якщо він ще буде діяти, може спокійно виїжджати за кордон. Що потрібно у разі, якщо дитина не досягла шістнадцяти років, які документи потрібні? Що треба дитині мати з собою? Це закордонний паспорт, дипломатичний або службовий паспорт, проїзний документ дитини, якщо він ще є чинний також, тому що він формально там він, по-моєму, до чотирнадцяти, до шістнадцяти років видається. Дані дитини внесені в закордонний паспорт одного з батьків або свідоцтво про народження дитини, але це виключно тільки на час дії воєнного стану, тому б я радив би зараз спокійно можна отримати відповідно або проїзний документ, або закордонний паспорт. Що стосується і коли потрібна згода безпосередньо іншого з подружжя дитини. Тому що при виїзді фактично треба це отримати. От я вам зараз розповім випадки, коли не треба отримати, на що варто звернути увагу, коли треба отримувати цю довідку. Перше, згода одного з батьків не потрібна, якщо батько іноземець або особа без громадянства один з батьків, якщо є запис в паспорті про виїзд на постійне місце проживання за кордон, якщо є документи про смерть, позбавлення батьківських прав або зникнення безвісті другого з батьків, якщо є рішення суду про дозвіл на виїзд без згоди іншого з батьків. Крім того, якщо є рішення суду про проживання, про встановлене місце проживання з одним з батьків, з цим батьком може дитина виїхати на строк до тридцяти днів. Також, якщо мати є одинока, такий факт підтверджується відповідно з довідками з РАЦСу.
Е, ну, ЦНАПу, там, ну, я думаю, РАЦ видає. Якщо є довідка про заборгованість зі сплати аліментів понад чотири місяці, це берете в Державній виконавчій службі і, відповідно, це також дає право без дозволу іншого з батьків виїжджати. І якщо дитина має інвалідність або серйозне захворювання за умов надання відповідних документів. Якщо дитина буде їхати з іншою особою, тобто не з батьком чи з матір'ю, то тут потрібна буде нотаріальна обов'язкова згода або батьків на виїзд із зазначенням супроводжуючої особи, країни та строки поїздки. Тим, те саме стосується і от, виїзду за кордон іншого з батьків, якщо от не підпадають під випадки, коли згода батьків не потрібна, треба обов'язково нотаріальна згода з зазначенням країни і періоду виїзду за кордон. Що стосується під час дії воєнного стану особливості, то також може здійснюватись в супроводі одного з батьків, баби, діда, повнолітніх брата, сестри, мачухи та відчима. Ну, що стосується чоловіків, то ми ж прекрасно розуміємо, у чоловіків для того, щоб виїхати за кордон, як мінімум повинно бути право на відстрочку, яку повинна бути внесена в цю систему Резерв Плюс. Інакше, на жаль, не випустять, якщо особа є військовозобов'язаною. Якщо не військовозобов'язана, ну, наприклад, інвалідність чи якісь інші обставини, то виїхати можуть. Звичайно, можна виїхати і з іншою особою, якщо буде вона уповноважена батьками, відповідно письмовою згодою, от якщо є письмова згода на одного з батьків, а також вона підтверджена згодою органів опіки і піклування. Так, також можна буде виїхати з дитиною, інша особа зможе виїхати з дитиною за кордон. В принципі, на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну і найголовніше, не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, а найголовніше, віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У! До зустрічі!